Вчора близько двадцять третьої години великогабаритний тягач з вантажем, рухаючись в напрямку центру Тернополя поблизу перехрестя вулиці Руська-Живова, обірвав частину тролейбусних ліній.
Ми практикували завжди так, всі, хто м, е, віз негабарит, завжди зв'язувалися або листом повідомлювали ка пе. Ми в супровід для уникнення аналогічних ситуацій давали власну машину, вишку, яка е, регулювала, е, де, де є потреба, висоту лінії, де треба, то просто піднімали лінію і транспорт проходив. На цей раз, враховуючи того, що цього листа не було і не було нас попереджено, машини не було, і склалася така неприємна ситуація, яка завдала збитків.
Щодо завданих збитків, то їх повністю компенсує винуватець події, зазначив Андрій Мастюх.
На сьогоднішній день зараз нам е, начальник енергослужби всі затрати, які він е, несе, він їх е, нотує. Після цього вони будуть передані у фінансово-економічний відділ, складеться кошторис, і в який буде, в якому буде відображена сума збитків. З цим контрагентом, який завдав збитки, контакт є. Від них є офіційне підтвердження про те, що збитки всі будуть відшкодовані. Я думаю, що даний конфлікт на сьогоднішньому етапі є вичерпаний.
Наразі частину контактної мережі відновили. Тролейбуси Руської курсують у звичному режимі. Найближчим часом обіцяють відремонтувати і лінії, які відповідають за рух тролейбусів вулицею Живова зі сторони ринку.